Вітаю! Сьогодні будемо вивчати тему, яка називається ділення звичайних дробів. Пригадаємо, які дроби називаються звичайними. Ми їх записуємо у такому вигляді: дробова риска, чисельник, знаменник дробу. Пригадуємо, також є дроби, які називаються мішаними числами. Вони мають цілу частину і дробову частину. Ділення звичайних дробів. Щоб поділити один дріб на інший, потрібно ділене помножити на число, обернене до дільника. Наприклад, 8 п'ятнадцятих ділимо на 4 п'ятих дорівнює 8 п'ятнадцятих залишаємо без змін, помножити, перевертаємо другий дріб, буде 5 четвертих. 8 і 4 ми можемо скоротити, тобто розділити на 4, це буде одиничка, тут двієчка. 15 і 5 також можемо скоротити, поділити на 5. Маємо одиничку і трійку. Виконали множення, маємо дріб 2 третіх. Виконаємо ділення. 7 шістнадцятих розділимо на 42 43. Для цього перший залишимо без змін, 7 шістнадцятих помножимо на обернене число до дільника 43 42. Бачимо, що є скорочення. 7 і 42 можемо розділити на 7, це буде 1 і 6. Більше не маємо скорочення. Отже, 1 помножити на 43 буде 43, і 16 помножити на 6, 6 на 6 це буде 36, 3 запам'ятали, 6 на 1, 6 і ще 3, тобто 9. Буде 43 96. Наступний. 3 четвертих розділимо на 21 сорокових. 3 четвертих залишаємо без змін, помножимо і записуємо обернене число 40 21. Бачимо скорочення. Ділимо на 3, маємо 1 і 7. І ще скорочення можемо розділити на 4, тобто 1 і 10. Виконали множення. 1 на 10 це буде 10, 1 на 7 це буде 7. Бачимо, що цей дріб називається неправильним. Виділяємо цілу частину. Отже, ділимо 10, ділимо на 7.
Отримуємо цілу частину одну цілу, остача йде в чисельник, знаменник залишається однаковий. Продовжуємо. 9 25 залишили, помножимо на число обернене, тобто 50 27. Виконуємо скорочення, ділимо на 25, маємо 1 і 2, ще ділимо на 9, отримаємо 1 і 3, буде 2 третіх, 2 третіх. І ще один. Перший залишаємо дріб без змін, 45 56 помножити, перевертаємо 64, 64 63. Бачимо скорочення, ділимо на 9, отримуємо 5 і 7, ділимо на 8, отримуємо 8, 7. Виконуємо множення. 5 помножити на 8, це буде 40. І 7 помножити на 7 маємо 49. Розв'яжемо задачу. Знайти швидкість потяга, якщо за 8 п'ятнадцятих години він проїхав 34,2 кілометра. Отже, ми маємо час. Час ми позначаємо літерою Т, який дорівнює 8 п'ятнадцятих години. Ми також маємо відстань. Позначаємо літерою С. 34,2 кілометра. І потрібно нам дізнатися, чому дорівнює швидкість. Швидкість літера В. Щоб знайти швидкість, нам потрібно знати формулу. Швидкість дорівнює відстань розділити на час. Маємо відстань 34,2 ми ділимо на час, отже на 8 п'ятнадцятих. Для того, щоб виконати дію ділення, нам потрібно цілу частину, ось цю, де маємо перетворити у неправильний дріб. Тобто 34,2 перетворюємо неправильний дріб, це 34, множимо на 3 і додаємо 2.
Маємо отримати 102 додати 2. 3 на 4 – 12, 3 на 3 – 9, додати 1 – 10. І додаємо 102, 104 третіх. Записали 104 третіх, помножити і, пам'ятаємо, перевернули наш дріб, буде вже 15 восьмих. Можемо виконати дію скорочення. Тобто 104 і 8 ділимо на 8. Відняли 10 мінус 8, це буде 2, 24 розділити на 8, 3, 24. Нулик. Отже, отримали 13 одиничку. Ну, а тут можна усно. 3 розділити на 3 і 15 розділити на 3, це буде 5. Тобто 5 і 1. Виконали множення і маємо 13 помножити на 5 – це 65, 1 на 1 – це буде одиничка. 65 розділити на 1 маємо 65 кілометрів за годину. Відповідь. Швидкість нашого потяга буде дорівнювати 65 кілометрам за годину. Знайдемо значення частки. Перше. У нас є число 8. Ми його записуємо у вигляді дробу, тобто 8 перших розділити на 3 п'ятих. Згадуємо, перший дріб залишаємо, множимо на другий дріб обернений, тобто 5 третіх. Не бачимо скорочення, тому виконуємо дію множення. 8 помножити на 5 – 40. І 1 помножити на 3 – 3. Отримали неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. Виконуємо ділення. 40 розділити на 3. Спочатку 4 ділимо на 3. По одному взяли. Отже, буде 3, тут 10. 10 розділити на 3 можемо взяти по 3, тобто 9. Одиничка. Отримали 13 цілих 1 1 третя. Продовжуємо. Знову маємо ціле число, тобто записуємо 10 перших, розділити на 5 шостих, знову 10 перших записали, перевернули дріб, тобто 6 п'ятих. Помітили скорочення дробів, ділимо на 5, отримуємо тут 2 і одиничку. Виконуємо множення 2 помножити на 6 – 12, 1 помножити на 1, в результаті одиничка. 12 розділити на 1, отримуємо 12 цілих. Продовжуємо. Ще раз 12 перших розділити на 15 шістнадцятих, 12 перших залишили, помножили на 16 п'ятнадцятих, тобто обернений дріб. Помітили, що ми можемо виконати скорочення на 3, тобто маємо 4 і 5, виконуємо множення. 6 на 4 маємо 24, 4 записали, двічку запам'ятали. 4 помножити на 1 маємо 4, ще ця двієчка, отримали 6. І 1 помножити на 5 отримали 5. Знову маємо неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. 6 розділити на 5 – це буде одиничка. 1 на 5 маємо 5. 14 розділити на 5 – 2. Отже, 10. В результаті ціла частина 12 цілих і 4 п'ятих. Виконали. Тепер ми бачимо, що у нас друге число записане без дробу. Тобто ми додаємо одиничку. 3 четвертих ділимо, і вже ми записуємо це число дробом, як 2 перших. Перший дріб залишаємо без змін, помножити, а другий дріб записуємо обернений. Помічаємо, що немає скорочення, тому виконуємо множення 3 на 1. 3 помножити на 1 – це буде 3, 4 помножити на 2 – це буде 8. Отже, 3 восьмих. Аналогічно 10 одинадцятих поділити на 10 перших. Знову бачимо ділення, тому перший дріб залишаємо без змін. Записуємо помножити, перевернули дріб, отримали 1 десяту. Побачили скорочення дробів, розділили це числа на 10, маємо по одинички. 1 помножити на 1 – це одиничка, 11 помножити на 1 – це 11. В результаті 1 одинадцята. І наостанок 4 сьомих ділимо і знову записуємо як 3 перших. Виконуємо множення, тобто 4 сьомих залишили, помножити, записали обернений дріб 1 третя. Скорочень немає, тому виконуємо множення чисельників і знаменників. 4 помножити на 1 – це 4, 7 помножити на 3 – це 21. Отже, маємо дріб 4 21. Успіх приходить до тих, хто його прагне. Знаю, що вам ця тема буде досить зрозумілою, легкою, і ви зможете схожі завдання виконувати просто. Бажаю вам успіхів! До побачення!